Псалом 50. Молитва покаяння. Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї і з великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я зарішив. І лукаве перед тобою вчинив, отже праведний ти у слові твоїм, і справедливий у присуді твоїм. Ось був беззаконні зачатий я і в гріхах породила мене мати моя, бо ти істину полюбив єси невідомий таємне мудрости твоєї явив ти мені. Окропи мене і сопом, і очищуся, омий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого. І Духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників шляхів твоїх, і нечистиві навернуться до тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої і уста мої сповістять хвалу Твою, бо, коли б ти жертви забажав, приніс би я. Все палення ти не бажаєш. Жертва Богові це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним ти не погордуєш. Ублажи, Господи, благоволінням твоїм Сион, і нехай збудуються стіни єрусалимські. Тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник твій тельців.